М?
Таке. Знімати коли.
Ну, нічого.
Да, там воно все. Солити.
Готові до сонячного затемнення, вже почалося. Уже почалося! Ігорьок, починається! Альма жде дуже, да? Кицюня ось дуже жде сонячне затемнення. А, кицюньки окей, да, кицюнька? Дідуля, ну, тепличку свою виставив. Розсада гріється, сьогодні прям спека, як літо. Дідуля рибу жари. Ням-нямка. Мілічка дивиться сонечко. Вже видно? Та відео. Solar Eclipse.
Подивись.
Видно, Ігорьок?
Угу.
Уже половина.
Да?
О, о, а що ж стається де?
Бачу, вже чувствується як вечір.
Да, холодненько стає. І якось так за...
Мама, а буде холодніше, ніж це?
Ну, чуть-чуть, як вечірок стане. Але буде як вечір, геть сонця не буде видно.
Можна і
Ти собі аж давиш на носіку, аж нарізав носик.
І.
Легенько, не сильно, просто до глазиків акуратно. Ну, все, бач. І все.
О. Окей, мама, коли ми можемо зробити трохи? Тоді коли затемнено.
А ну, видно, що втемніло, да? <laughs> Ще не потемніло, правда, але якось повечеріло.
Та видно, видно.
Ніч настає.
Де зірочка?
Як в цих сонячних очках себе чувствуєш на дворі. Осталося зовсім граминочка.
Да, полосочка.
Сейчас.
Як ніч, небо яке темне.
Все, почти нема.
А на відео не таке. На відео зачищає, наче все окей.
О, он небо.
Ну, там же ж диви, наскільки яскравіше.
Все, надоело, тривай.
А тут...
А ярка та полоска. Люди в хатах світло включали.
Диви, ніч!
О, геть, геть, точно.
Да, світло повключали в хатах, бо ніч. Оце затемнення.
Слабаки в сарайці.
То.
Ворони літають, де копійки.
Все. Але пам'ятаєш, що закритися можна буде без цих.